Тема відео – метод паралельного перенесення. Друга назва – це теорема Фалеса. На сайті Wikipedia ви можете почитати про теорему Фалеса, про пропорційні відрізки. Дуже цікава інформація і цікава історія стосовно того, що теорема належить древньогрецькому математику і філософу Фалесу Мілецькому, і за легендою Фалес Мілецький знаходив висоту піраміди Хеопса, вимірюючи довжини її тіні на землі та довжину тіні палиці вимірюваної висоти. Тобто він знав, що, наприклад, від палиці висотою метр падає така тінь, і він порівняв довжину тіні від палиці з довжиною тіні від піраміди і потім перетворив це значення на висоту і знайшов висоту піраміди. Дуже цікава інформація, тому почитайте, будь ласка, але ми повернемося до нашого креслення. Як ми можемо використати нашу теорему? Як можемо використати метод паралельного перенесення для того, щоб накреслити кладку? Знаючи, що у висоті метр, тобто якщо ми взяти по стіні метр, то якраз оцей метр вкладається 13 рядів цегли. Давайте порахуємо. Тобто це якраз 1000 міліметрів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 рядів цегли. Якщо ми будемо креслити у масштабі 1 до 10, то метр кладки 1000 мм у вас буде 10, тобто 100 мм це 10 см. І 10 см дуже незручно ділити на 13 частин. Зручно ділити 13 см. І от якраз поряд до цієї лінії, починаючи з якраз, тобто нам потрібно поділити ось тут більш довгою лінією позначено проміжок, ось якраз метр від цієї лінії до цієї. І під кутом до цієї точечки у нас проведена лінія якраз довжиною 13 см. І з кожного сантиметра, починаючи з останнього, була проведена лінія до кінця нашої лінії, яку потрібно поділити. І потім до цієї лінії паралельно проведені лінії. Як провести паралельну лінію? Ви можете скористатися чи решиною, це ось такий інструмент креслярський, чи системою кутиків. Тобто спочатку прикласти один кутик якоюсь стороною до лінії, до якої потрібно робити паралельні, а потім прикласти іншу лінійку, по якій кутик буде їздити як по рельсах, можна сказати так. І зсуваючи кутик, постійно ось ця сторона буде утворювати паралельні лінії. Можете спробувати якраз ось так і підкласти кутик до ліній.
Спочатку ми роздивимося на невеличкому прикладі, як скористуватися методом паралельного перенесення, а потім вже на нашій стіні. Для початку я проведу будь-якої довжини лінію під будь-яким кутом. Ну, от, наприклад, от я бачу 50, давайте там 70, наприклад, 7. Таку довжину дуже незручно ділити на 5 частин. Дуже незручно. Тому я проведу до цієї лінії і від якогось кута, давайте візьмемо якийсь колір інший, наприклад, ось такий. І ця лінія буде вже саме 5 см, 50 мм. Ось. Тепер я з'єднаю, спочатку я поділю лінію на 5 частиночок, я увімкну поділ. Так, тепер у мене при наведенні я бачу поділ на 5 частиночок. Вам потрібно взяти лінієчку і поділити по сантиметру. Буде 5 відрізків. І далі мені потрібно з'єднати крайню точечку мого відрізка довжиною 5 см вже з нашою лінією, яку потрібно ділити. І я зроблю її тоньше, ой, майже. І для зручності увімкну стрілочку для показання напрямку проекціювання. З кожної з цієї засічки мені потрібно провести лінію. Раз, два. Тобто, бачите, я їх копіюю, тобто всі лінії ці паралельні між собою. Приберу зайві, тому що відносно цієї лінії це вже зайва. Так. Тобто метод виглядає ось таким чином. З кожної засічок я проводила лінії паралельні одна до однієї, тобто паралельні до останньої лінії. Таким чином, я відрізок, який довжиною 70 скільки міліметрів? 77 міліметрів, поділила на рівних 5 частин. Іншим способом це буде дуже незручно зробити. А так дуже легко. Тепер повертаємося до нашої стіни. Це наглядний приклад, тобто ми поділимо наш метр стіни на ряди, а потім вже будемо відмічати кладку цеглини. Наша стіна, наша арка, яку ми ще не ділимо, ось вона. Мені потрібно відкласти ось тут 10 см, тобто я прибираю поділ. Так, тобто довжина цієї лінії має бути 10 см, у мене це метр, тобто метр в масштабі 1 до 10 це 10 см. Тобто, якщо у вас лінія довше, то відкладайте просто від цієї точки 10 см, якщо менше, то доведіть його до 10 см. І тепер мені потрібно провести лінію під кутом, будь-яким кутом, довжиною, давайте ось такий колір, 13 см.
У вас 13 см, у мене 1300. Ось. Увімкнути поділ на 13 частин. Так. Перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, 13 частиночок. І тепер я буду проводити лінії. Спочатку я з'єднаю останню точку лінії довжиною 13 см з нашою останньою точечкою стіни. І далі проведу паралельні лінії від кожної позначки. У вас це буде від кожного сантиметру. Так. Приберемо одразу зайве. І тепер нам залишається лише провести горизонтальні лінії. Це якраз будуть лінії нашої кладки. Тобто, знову ж таки, я проводжу паралельні лінії ось таким чином. І далі, дивіться, нам далі теж треба розбити нашу стіну на ряди цегли. Я їх просто скопіюю, вам можна чи поміряти одне значення і відкладати його далі, чи знову ж таки скористуватися методом паралельного перенесення, чи відмітити на аркуші, наприклад, і ці позначки перенести вверх. Це, до речі, дуже зручний метод. Я просто візьму, скопіюю ці лінії і приберу, продовжу ці лінії, як мені там потрібно, зайве поприбираю, так, приберу поділ. Так, зайве, зайве, зайве. Так, тут ще немає зайвого. Ой, секунду. О, тут щось вже є, якась штучка. Так, о. З іншого боку я скопіюю нашу цеглу. Чи можемо... Давайте спочатку відкладемо цеглу в один бік, а потім вже будемо відкладати. Так, сам метод я Зроблю ледь видним, але щоб він залишався, щоб він у вас на пам'ять залишився, теж його, будь ласка, не прибирайте. Так, а тепер нам треба розбити ряди на цеглини. Для цього давайте згадаємо розміри цегли 250, 120 і 65. І ще нагадаю, що між цеглинами, якщо ми подивимося на зображення, завжди є розчин. Товщина розчину 10 мм, тобто 250 плюс 10 мм – це від точки до точки. Тепер подивимося на нашу кладку, яку нам потрібно креслити. І зробимо так, щоб у нас якраз по центру була якраз ціла цеглина, тобто у нас якраз такий розмір арки, що по центру має бути якраз середина цеглини, тобто 250, вся цеглиночка по центру розрізається вісю якраз. Тому 250 плюс розчин, тобто нам потрібно зараз поділити 250 на дві частини, тобто зробити ось так. Я зараз намалюю цеглиночку одну, щоб ви побачили. Давайте я одразу її кольором залью. Тобто X у нас 250, Y 65. Лише давайте ось таким якимось кольором. О! Ось так у нас розміщена одна цеглина. Потім наступна буде цеглина через 10 мм на ширину розчину. А далі у нас ще буде ось тут, наприклад, 120, ось таким чином. І знову ж таки, тобто ось так нам треба буде розбити наші цеглиночки. І далі вони йдуть таким же чином, тобто по дві, ось так. Тому, так, це якраз центр, це якраз центр. І давайте одразу поміряємо, де у нас знаходиться наша лінія. Наглядно перейдемо ось так.
Тобто я відкладаю середину шва між цеглинами, тобто це середина розчину. І для ось цих ліній нам потрібно відкладати. Так, секунду, я ось так проведу. І ось ці скопіюю. Так, тобто давайте почнемо з великої. До середини розчину великої нам спочатку треба відкласти 130 мм, а потім вже 260, 260 і 260. Давайте я верхній пронумерую ось тут. Від вісі спочатку і далі 260. І так далі буде відкладатися. Тобто далі я теж відкладаю 260. І буде це якраз середина шва. Ось воно, щось у мене розмір поїхав, але я думаю, зрозуміло. Тобто спочатку ми відкладаємо, давайте я рівно проставлю, а то мені не подобається, коли щось. О, так. І далі будемо відкладати так само. Я, до речі, ці цеглини теж залишу, мені подобаються, як вони виглядають, лише вирівнюю по центру, щоб центр цеглин співпадав. О, ось так. Ось таким чином. Лише, може, більш блідими зроблимо ось так, щоб вони ледь-ледь видні були. Чи може взагалі їх білими? Просто щоб був контур. О, так теж гарно. Так. Тому продовжуємо побудову. Я далі їх, тобто це у нас 130 буде, це буде 260. Я дороблю цей ряд ось таким чином. О, якраз тут продовжимо ряд. Ось таким чином буде. І далі мені потрібно тиражувати, вам, по суті, теж треба копіювати ці, тобто вниз переносити ці позначки. Тобто ось так буде продовжуватися наші ряди цегл, цеглиночок, лише мені потрібно обрізати це ось таким чином.
Так, трошечки щось так не дуже мені подобається. Так, нічого, зараз приберемо. Угу. Ой, так, ні. Угу. Так. Ось ця ще повторюється. Так, давайте ось таким чином. Ага, тут вже такі обрізки. О, тут цікаве місце. Ага, стоп, ось ця точечка буде сюди йти, а ця буде сюди йти. Якщо є бажання, теж можете розбити на цеглинки такі. Тобто, якщо є бажання. Це головне. Так, є. Тут ще. Так, стоп. Ось так. Цю я прибираю. Тут ще у нас буде якраз зрізана цеглиночка. Так, але вона буде зрізана під кутом. Ось таким чином. Взагалі буде ось така. Ось так. І далі велика. Угу. Але ця вже рівна. Так. Угу. Так, все. І давайте цей шматочок сюди додамо ще з іншого боку, щоб вирівняти. Ось так.
Угу. Так, ну краса, мені здається, взагалі неймовірно виглядає. Ці цеглини також у нас будуть розташовані ось тут. Давайте подивимося, як вона розташована. Тобто бачимо, що ось це якраз розчин, і я їх поверну відносно точки спряження, тобто з середини і якраз ось сюди. Ага, мені трошечки незручно, зараз секунду. Ну, є, о. Це для вас, щоб ви розуміли, як розташована цеглина у розчині. Тобто ви бачите, що розчин ніби кліном тримає ці цеглиночки у купі. Вони розпирають одна одну. Ага, стоп, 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 стоп. Забула, що тут же ж у нас другий кут. Так, і тут же ж другий кут. Тому нам треба ось цю цеглиночку сюди переставити. Але вона ж розгорнута під іншим кутом, тому спочатку я її розгорну. Ось, давайте я спочатку ось так зроблю. Трошечки незрозуміло, але це буде правильно. Так, з серединкою. Серединки трошечки тут вже не влізає у нас. Так. Через інший кут. Стоп. Угу. Там все ж таки інше буде. Так, ось так. А, стоп. Пам-пам-пам. Так. Є. І тепер цеглу продовжимо. А, стоп, не ту скопіювала. Секунду, ось так.
І ось таким чином ми продовжуємо далі. Угу. Так, тобто саму цеглину вам не потрібно показати, а треба лише розбити на саме середини, тобто це середина саме розчину. Я скопіюю ще ось ці штучки, щоб завершити рівну частину стіни. Ось таким чином. А, ще один треба. Ось так. І що у нас там залишилося ще? Ага, ось ці лінії ще продовжити. Угу. Так, і мені зараз залишиться лише скопіювати. Так. Тобто дзеркально копіюємо цю всю красу. Ага, тут ще серединка розчину. Так, краса незрівнянна просто. Чи невимовна. Так, є. Ага, тут багато чого копіювати треба, дуже незручно, але що робити? Спочатку ми це зкопіюємо. Так, вісь не треба, ці центральні теж не треба. Так, ніби все, як завжди, щось забули, але вже давайте скопіюємо, щоб побачити, як це виглядає. Ну що? Виглядає неймовірно. Так. Ага, тут, ну, як я сказала, щось завжди забувається, але нічого страшного. Ось ця лінія ще тут. А, ну і ще тут дві проміжки. Так, ну я думаю, це вже нюанси, так? Тобто ось така у нас побудова цеглиночок для арки. Так, дякую, дякую за увагу. Лекція завершена.